Намалювалися справи, треба забрати людину з аеропорта. Для мене то таке якесь було незрозуміле. Як ви думаєте, варто таку машину купляти для Turo? За місяць два Пріуса розбили. Це що, мені прийдеться ціле стадо чекати? Що ти, Валічка, любиш переїзди? Дуже мажорне місце, прямо коло виходу. Ну, заробляв я мізер на тому таксі. Типа це напряг. Більше на Turo переходить. Та якби $37 в день. Ну, типа, непогано. В неї в'їхав трак. Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. В цьому відосі ми поговоримо про Turo. Дивіться відео до кінця, відео буде цікаве, корисне, насичене інформацією. Тому поїхали! Зараз я визвав собі Uber, їду на станцію метро, щоб поїхати в аеропорт. Поки чекаю таксі, та хотів би вас попитати, які краще автомобілі брати на Turo? Тому що в мене є багато знайомих, хто автомобілі здає на Turo, і в кожного різна думка. Хтось взагалі взяв нові машини, там без down payment а платять там 800 баксів за ту машину, 1300-1500 заробляють з неї, щось віддають на payment, щось за страховку і щось там якихось 300-500 доларів лишається. По моїй логіці, бажано купити якусь таку автомобіль за кеш старенький, який вже втратив багато в амортизації, і він вже нижче особо не опуститься. Машину за 7-8 тисяч доларів. І вона просто на Turo буде здаватися за 40 доларів, а там машина 20-23 року буде здаватися за 50-55. Ну, тобто воно не співрозмірно. Машина за 7 тисяч, чи за 6, чи за 8 буде приносити ну, там в півтора рази менше, ніж машина за 20 тисяч. Ось, це моя така думка, що машини мають бути подешевше на Turo, але, мабуть, щоб був профіль крутий, то, мабуть, треба, щоб машини різного плану були. Якось так, бо я зараз саме планую, які машини купувати під Turo. Хочу більше перейти на Turo, тому що ця приватна оренда трохи вже підзадовбала, особливо коли люди беруть там під таксі чи під ще щось. Аварії, ризик аварії набагато більший, бо вони їздять набагато більше. І машина зношується набагато більше в Turo.
Ти якось віддаєш машину, і дуже часто там за тиждень тобі проїдуть там 200 миль, 300 миль. То люди в таксі можуть це проїхати за день. Ось, скажіть, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях свою думку. Ось, підлітає моя таксіха. Good morning.
Good morning.
Michael?
Yep, how's it going?
Good, how you doing?
Good, good.
Поїхало моє таксі, ми йому зараз п'ятерочку поставимо. Так, заходимо на станцію метро. Я плачу завжди з Discover. Так, go. А що по Discover? А по Discover все просто. Це моя перша кредитка в Америці. І в неї там прикольні плюшки є. Я навіть відос записував про цю кредитку. Десь отут буде посилання і посилання внизу під відео. Її дають всім новоприїжджим, це раз. Друге, переходите по моїй ссилці, яка внизу під відео. Вам буде 100 баксів бонусу на рахунок там в перших пару днів. Круто, звісно, круто. І в перший рік ви заробили кешбек, бо з кожної покупки у вас буде кешбек. Ви заробили кешбек, і він подвоюється. Коротше, тут шумно, не знаю, чи ви мене чуєте, але кредитка крута, особливо якщо вам потрібна перша, друга, третя кредитка. Можете відкрити Discover і получите бонус 100 баксів. Я прийшов на станцію метро. Станція називається Харлем. А, да, і ще, щоб вигідніше ця вся двіжуха була з Turo. Бажано, щоб у вас був якийсь самокат або, да, самокат, наприклад, електричний. Ти собі його зарядив, доїхав до станції метро. Взяв, сів на метро, приїхав назад, або можна ним взагалі туди тягачити. Це десь з півгодини їзди на самокаті. А мені, наприклад, до станції, ну, типу, п'ятерка туди, п'ятерка назад, це не так багато, 10 баксів, да, на метро. Тобто я можу на самокаті сюди підлетіти, там 10 хвилин, да? І на метро доїхати, і то потім 10 хвилин знов назад повернутися. Можливо, порадьте якісь фірми, якісь бренди самокатів, які б такі вистачали подовше, там на 30-40 миль. Добро, чекаємо на потяг. Ми тут на Чикагщині ось здаємо автомобілі в оренду, половина на Turo, половина в приватну оренду. То якщо вам потрібен автомобіль в Чикаго на оренду, то пишіть мені в Інстаграм, організуємо вам машинку. Є автомобілі і дешевше, і подорожче, на різний смак. В мене досвіду більше 2 років, ситуацій в мене була купа, в мене машину і крали, і ламали, і розбивали. І якщо ви хочете зайти в цей бізнес, я можу надати вам консультацію. Консультація триває там більше 2 годин. Якщо потрібна консультація, також пишіть мені. А дружина моя заповнює документи по імміграції в США. Репаролі, TPS, відкриває компанію LLC в штаті Іллінойс, подає ось зараз актуально заявки на лотерею Green Card. Тобто, якщо вам потрібна допомога з документами, пишіть моїй дружині Валічки, посилання на інстаграм Валі внизу під відео і на мій інстаграм теж внизу під відео. Пишіть. І підписуйтесь на нас обох.
А такого ще не було. Жінки сподобалось, пише: "Thank you so much for great experience." Жінка, яка брала машину в оренду, лишила мені каву. Вона, походу, чи продає її, чи що, не знаю. Але дуже приємно, такого раніше не було. Заходимо в потяг. Все, тут хвилин 10-15 і ми в аеропорту, так що полетіли.
Doors closing. Cumberland is next. Doors open on the left.
Да, чого говорив за те, щоб мати собі самоката електричного, тому що таксі мені коштувало 8 баксів, плюс я долар дав на чай, та якби 9 доларів, да? Це невеликі гроші, але це ваші гроші. Якби ви просто проїхали на електричному скутері, вони б в мене лишилися, я б їх не витратив. Я за доставку в аеропорт беру 70 доларів. Туди і назад. Ну, доставити і забрати. Ось, і чим менше ти грошей витратиш, тим більше лишиться в тебе в кармані. Логічно. Як ви думаєте, варто мати такого самоката? Міша, мені недалеко до аеропорту, там 7 миль. Все, я написав подругі, що вона скинула, де машина стоїть. Написала рівень, aisle і елеватор.
The CTA Blue Line.
Вона мені скинула фоточки. Ми вже доїхали в аеропорт О'Хара. В терміналі 1, 2, 3 в міжнародному аеропорту О'Хара, Чикаго. Термінал 1, 2, 3 має одну парковку, а термінал 5 має іншу парковку. То ми зараз йдемо до терміналу 3, десь там має на першому поверсі бути запаркована наша машина. Тепер шукаємо aisle 12. Так, тут 10, значить, там 11, нам десь туди треба йти, 12. Зараз ми бистренько з вами і знайдемо машинку. Коли перший раз машину привозив в аеропорт, для мене то таке якесь було незрозуміле, що, куди і як. Але тут все дуже просто. А, слухайте, поки йду. Хочу для дружини купити таку машину, називається Audi Q7 в Америці на дизелі. Вона така буде десь 13-14 рік. Наскільки розумію, вже потім просто не виробляли дизельні, вроді би після 15-го. Чого Q7? Бо семимісна. І чого дизельна? Бо надійна. Ось у нас Touareg дизельний є. І я так дивлюся, німецька машина на дизелі — це прям пушечка, прям чотенько. Скажіть, що ви думаєте з цього приводу? Варто брати таку машину чи не варто? Ну і плюс вона не дешева. 13-14 рік, десь в районі 100 тисяч пробігу, буде коштувати около 13 тисяч баксів. Як ви думаєте, варто таку машину купувати чи не варто? Дайте свою відповідь в коментарях.
Бачите, дуже швидко знайшов її. Вона просто написала номер елеватора. Я думав, зараз треба буде тако гуляти далеченько. Але ось вона, лялечка моя. Це мій top performer. Це сама найкраща машина, яка в мене здається на Turo. Купляв її за 9 тисяч. Prius 13-го року, тому що тут пробігу було 103 тисячі, коли її купив, зараз 120 з чим-то. Я зазвичай так обходжу декілька разів, дивлюся, чи нічого немає таких критичних пошкоджень. Ну, це вже було. А потім відкриваю салон, дивлюся в салоні. Коротше, ви загально поняли. Добре, рухаємося далі. Не знаю, чи на камері видно буде, але машина повністю заправлена, так? Машина всередині чистенька. Є таке відчуття, що вона проїхала, ну, дуже-дуже мало. Так, забираю цей ось бокс для ключа. Так він виглядає, людям код пишу. Вони звідти забирають ключа. Намалювалися справи, треба забрати людину з аеропорта. Він мене машину буде орендувати на місяць. Звати його Андрій, бере він червоного Пріуса. То я його зараз, не відходя від каси, зустріну в аеропорту. Ось також гость лишає такий ticket на парковку. Ти потім, коли виїжджаєш, вставляєш і потім вже проплачуєш. І потім я відправляю квитанцію про оплату гостю. Там є така опція в Turo, що ти можеш відправити та якби чек, і гость, який брав тебе машину, оплатить. Так, а тепер я зараз виїхав з парковки. Зараз мені треба буде таку рокіровочку зробити. Назад влиться в потік, який їде до аеропорту. Так? Нам треба їхати в термінал 3. Тут поток такий, блін. Як мені зараз туди треба направо повністю переїхати. Ну, якось будемо їхати. Треба газку давати.
Газьку і потихеньку вклинюватися. Газьку, газьку. І вклинюватися, вклинюватися, вклинюватися. Нормально.
Я вже приїхав додому. Зараз бистренько пороблю фотки. Ззовні, зсередини зроблю так чекаут. Порахую платні дороги, скину цей чек за парковку, платні дороги скину. Скину це все клієнту, зроблю її оцінку. Машинка реально чистенька після цієї оренди. Вона наїздила за тиждень 300 миль, взагалі мало. Я ж кажу, люди таке за таксі можуть і на день наїздити. Так що чітко все. З машиною все добре. Є ось така машина. Як ви думаєте, варто таку машину купляти для Turo? 23 рік, 52 тисячі пробіга. Я оце думаю. Може взяти таку машину? Бабла немає на неї. Але є інвестор, який готовий 20, 23 куска дати, 23,5.
Так, щоб я її собі здавав в оренду. Там якісь гроші буду платити в місяць, і плюс в кінці всю суму треба віддати. А я думаю, і взяти, попробувати таку машину на Turo поздавати. Тому що я все таке трошки дешевше здаю. А це буде така хондочка. Що ви думаєте, варто таку брати машину? Цікаво почути вашу думку. Пишіть в коментарях. Друзі, показую вам контент із життя, нічого не придумано, нічого не надумано. Поставте лайчину, не пожлобіться, поставте лайчину козацьку, напишіть комент, з якого міста ви дивитесь. Не поскупіться на тих 20 секунд свого часу. Я старався для вас. Заїхав ось у Чіпотле. Взяв похавать людям, які зараз допомагають робити ремонт у мене вдома. Зараз завезу їм поїсти і буду далі летіти по справах. А ще поки я їду, дзвоню в Ай-яй-яй, бо мене за місяць два Пріуса розбили. І одного списують в Total Loss, але я його лишаю. А другого мені Progressive Insurance сказала, що типа, ми тобі його можемо ставити, але тільки якщо це буде salvage title. А потім я їй почав казати, що як це так, типу, можна його лишити, щоб був clean title, це дуже важливо. Хто дивиться з України, то, типу, реєстрація машини. Мені треба, щоб тільки clean title був. Типа, clean, та якби, типа без аварій, не знаю, як то пояснити, хоча на ньому аварії, але він без аварій, не знаю, я не дуже в тому розуміюся, в голові не вкладається, як це, але я зараз дзвоню в аукціон Ай-яй-яй, мені сказали туди перезвонити, щоб узнати точно, що буде з моїм Пріусом. Бо я його більше хотів би лишити, аніж продавати на аукціон. Так, заходимо в будиночок, де зараз у нас робиться ремонт. Це їдальня вчора, тут то, що я робив? Стіни два рази ґрунтував і стелю ґрунтував. Якщо би цікаво про будинок, чи ми його купили, чи в rent беремо, і чого ми робимо ремонт, то пишіть в коментарях. Будемо тоді знімати відео, якщо вам би цікаво. Так, і тут ось стеля пофарбована, да? Прямо аж блистить. Це я тут такі знаки понамалював, герб, свастика, ВВ. Це у нас такий саморобний столик, це саморобні відра. Зараз будемо обідати. Час 14 на телефоні із страховкою. Якраз ось гуси дорогу переходять. Так, все, гусаки, пропускайте мене. Де? Лізе прямо під машину. Це що, мені прийдеться ціле стадо чекати? Поки перейде. Так, ну ось наша квартира. Ми тут все збираємось. Ось всі мої документи з цього столу. Так немало. У нас тут повний, повний, повний безлад. Алюшка складає кухню. Вона саме більше всього склала. Мені ото єдиний стіл і storage. Ось вона тут понаскладувала. Каже, підписуйтесь!
Кажи, ставте лайки! Що ти, Валечка, любиш переїзди?
Да, думаю, воно можна сухого лопануть трошки.
Сухого.
Вишидей.
Ставте лайки!
Тата яке?
Пишіть коменти!
Пишіть коменти.
Ну все. Зараз у мене ранок. Вже другого дня. Вчора, до речі, Теслу ще забрав з аеропорту. Не я, а Юра мені допоміг забрати. 5:34 ранку ми зараз веземо цей Пріус. Да, веземо цей Пріус в аеропорт. Там його лишаю і додому потім. Дивіться, який пікап поїхав. Не встиг я заснять так чітко, але прикольний пікапчик. Років таке 60-х, мабуть. Так, під'їжджаємо до терміналів. Тут правіше до терміналів, а нам ось треба. Hourly and day parking. Ну, треба їхати прямо, бо там outside, типу з вулиці буде. А у нас буде тут під накриттям ось цим великим. Ну так, ми типу під'їжджаємо до цього автомата. Тут ось ціни є. За годину 3 долара. Від 1 до 2 годин 6 доларів. Ну тут все просто. Нажимаєш кнопочку, тобі виїжджає ticket. Я його тут лишаю для гостя. Я перший раз сюди заїжджав, це для мене ціла, коротше, ця була ціла наука. Як то, думаю, його то зробити. Ну, от так я собі орієнтуюся, що термінал 2 десь він приблизно посередині. Тобто, вон там, типу, по мені показує термінал 3 наліво, да, повертать. А я сюди поверну направо до терміналу 1. Стараюся, щоб коло елеватора десь недалеко, в пішій доступності. Астон Мартін. То сочне місце. Головне, щоб це не інвалідне було. А ну дивимося, це не інвалідне. Інвалідний намальований, не намальований. Все, стараюся поближче до бордюра, щоб потім людині було так нормально заходить. О, нормально, двері хорошо відкриваються, хорошо. Місце чітко, чітко. Так, а що мені треба би людині фоткати? Мені треба би фоткати, що це рівень 3, що це також третій елеватор і що це другий ряд, aisle 2. Я сфоткав пробіг, сфоткав, що вона заправлена, повністю завантажив Turo. Лишаю отут parking ticket, закриваю машину, пік-пік, ложу сюди ключ.
Ви не дивитесь, я увожу код. Все, він закритий, ключ всередині. Провіряю. Нормально. Дуже мажорне місце, прямо коло виходу. Це мене мій товариш Юра навчив, який теж Turo займається, який машини возив в аеропорт швидше, ніж я. Так, отако ще я зроблю, що це Aisle 2. Єдине, що я lockbox поставив усередину, бо тут зараз машин їздить багато, і я не хотів, щоб lockbox був з цієї сторони, бо я зазвичай з цієї сторони lockbox ставлю, ззаду з пасажирської сторони. Їду додому, по дорозі буду все завантажувати людині. Мені подобається привозити машину в аеропорт. По-перше, аеропорт гарний, по-друге, ти собі такий чистенький, вдівся чистенько. Привіз собі машину, потім їдеш додому. Така робота не пильна. Ось ви узнаєте щось дуже близьке до серця, дуже тепле і ніжне. Да, в той же час і болюче, і дуже багато болю принесла ця грьобана Росія. У мене батько воює, і я перші роки дуже багато стресував, коли він трубки не брав, коли його десь кидали, коли п'яте-десяте. Потім просто якось так... Таке якесь відчуття нехороше, що ти звикаєш до війни. Звикаєш донати, звикаєш, що люди вмирають. Да, воно тобі болить, але ти вже не так болить, як перший рік, наприклад. Я надіюсь, це скоро закінчиться. Це обов'язково закінчиться. Хто в Україні дивиться, тримайтеся, друзі. Воно скоро закінчиться. Воно не може так бути вічно.
I had saw you earlier.
Коротше, поїздка на метро коштує $5 назад.
You was busy walking, going to your post
Як я й казав, що треба купляти самоката.
earlier yesterday when we was in Roll.
Бо зараз мені треба буде дзвонити до сусіда Зеника, просить, щоб він мене забрав із станції метро.
When you had walked past Roll Call. I think I had saw you walk past Roll Call.
Тут буквально 5 хвилин від нас на машині.
Where was you located at? What was your post?
А так на таксі мені три десятку платить.
Access 9, okay.
Не скажу, що я бідний і я не можу собі це дозволити заплатити.
Oh, so you didn't go to I had saw you when you had got off
Але це напряжно постійно платити десятку за 5 хвилин їзди.
because you was busy walking. You was walking real
Все, приїхав я назад до свого Харлема. Блін, ну які ж у мене враження від того Turo? Ну що я скажу, якщо я записував відео про Turo десь рік назад, то я від нього плювався. А зараз, я думаю, що краще я буду потихеньку більше на Turo переходити, ніж ця приватна оренда. Тут якось ти за доставку в аеропорт можеш нормальні гроші там зачаржити, там 70 баксів, допустим, да, в мене ставка стоїть. А мене дуже часто, коли українці беруть і з аеропорту їдуть, ну як я можу, блін, брати гроші з українців, які будуть брати в мене машину? І по факту я привожу її безкоштовно, да? Втрачається свій час, і ти, грубо говоря, ну, не дозаробляєш, да? А на Uber, ой, на цьому, на Turo, Ти непогано заробляєш. І ці поїздки в аеропорт, ну, тобі займає годину туди-назад завести машину. От я виїхав у 5:30, вроді би, да, зараз 6:20, мені 10 хвилин до машин додому лишилося. Коротше, годину займає завести в аеропорт. І за годину ти заробляєш, ну, ти так би половину, да, від $70. Може, її ще ж треба забрати, та й 35 баксів заробляєш. Це взагалі непогані гроші. При тому, що ти практично нічого не робиш. Чим ще мені Turo подобається, що все спілкування в телефоні, в додатку Turo. Ти ні з ким по телефону не говориш, тебе ніхто не задовбує, є машина, немає машини. Машина або є доступна, значить вона світиться. Якщо вона не світиться, значить вона недоступна. А люди, коли дзвонять на приватну оренду, по постійні дзвінки. Хочеш ж здати машину, ти собі якісь рокіровки робиш, просиш, щоб хтось раніше привіз, просиш з кимось щось помінятися, бо там в тебе клієнт з'явився на довгий термін. Коротше, тоді вже починається головняк, а я його так не люблю. О, моя драбина сервіс їде, та ти що? Нормально. Так, ну от все, мій круїз закінчився, 6:29. Зараз я хочу більше перейти на Turo. Мені Turo виглядає цікавим. Ви представляєте, що було? Я мав Теслу більше як півроку. І вона їздила в мене 1-2 дні в тиждень. Я дуже мало на таксі їздив і тримав її суто для таксі. Ну, заробляв я мізер на тому таксі, ну, не знаю, баксів 300, 400, 500, 600 в тиждень. Ну, типа, дуже мало, бо я мало їздив. Я їй думаю, так, а ну-ка я її здам на Turo. Здав її на Turo, вона плюс-мінус стабільно приносить 1000 баксів у місяць. Замість того, щоб вона отут стояла в мене на парковці, просто стояла і я виїжджав раз через раз на таксі, то вона мені приносить стабільно гроші. В принципі, Turo цікаве. Трата часу на те, щоб прибирати машину і фоткати її. Це, звісно, да, треба постійно перед кожною поїздкою мити її і фоткати. Так само і забирати після кожної поїздки. Типа це напряг, плюс того, що можна непогані гроші заробити. Там, от я зараз Пріуса відправив, да, ось цього, що ми з вами завезли. Так, його беруть от сьогодні зранку, з 6 ранку до від 22 липня до 25 липня по 9 вечора. Це, виходить, Turo, походу, рахується як 4 дні. Так, да, Turo рахує як 4 дні по $43 за машину, 3 дня discount, долар 75, delivery fee $70, це те, що я доставлю і заберу її. То якби разом виходить 243, Turo забирає 24, у мене дохід ділимо 90 мені, 10 Turo. І страховка в мене там сама дешева. Тобі ж за 4 дня Prius мені приносить $218. Ну, $218 по-хорошому, треба ж відняти 218 мінус 70.
Дорівнює $70 це доставка, то за 4 дні виходить $150. Ділити на 4, то якби $37 в день. Ну, типа, непогано. Але із сумою $70 доставки, то виходить, в принципі, непогано. Ось я вже думав відео закінчувати, та думаю, що покажу вам, що трапилось із цим Пріусом. А з цим Пріусом трапилось, в неї в'їхав трак, тут двері під заміну, двері під заміну, тут то треба ремонтувати крило, ну і колесо там теж подерте, тако фу-фу-фу. Страховка вже пройшов місяць, вона на силу вислала чек, то почну ремонт. Приїхав до будинку зранку, чого? Того, що забронювали Теслу, а Тесла в мене тут в гаражі стоїть. На силу я буду Теслу заряджати вже тепер вдома. Треба зараз її ще бистро фоткати. Вже 9 ранку, мені їхати 40 хвилин. Тут все буде стоять. А ні, показує 28. Ну мені що то здається, що тут неправда. Я як їхав сюди, бачу, що 90-ка стоїть там. Все, перегнав Теслу до себе додому. Хай беруть в оренду. На 2 дні, звісно, дуже незручно, бо треба було туди-сюди їздити по неї. Треба буде вже нову адресу виставляти, там, де ми переїжджаємо. Ось цю машинку треба сьогодні в аеропорт завести. Пріуса на час дня. Коротше, метушні трохи є, і ще людину треба з аеропорта зустріти в 12. Так що напишіть в коментарях, що вам було б цікаво послухати про Turo, що ви хотіли б дізнатися, можливо, якісь нюанси є. І тоді зустрінемося в наступному відео. Радий всіх бачити знову. Думаю, ми з Валею потихеньку будемо вертатися до Ютуба. Все, добре, обнімаю. Донатьте на ЗСУ, особливо своїм рідним і близьким. І бережіть себе, своїх рідних. Слава Україні! Все, всіх обняв.